Так, друзі, ну що, про бойових ослів, коней та мотоциклістів, на яких ворог намагається штурмувати наші позиції, ми вже чули. І, відповідно, результати знищення нашими збройними силами неодноразово бачили. А тепер ворог пересідає на що б ти думала? На самокати.
Ну, це просто от зараз такі кадри із Курської області ми вам покажемо. Їх опублікували 95-й окремій десантно-штурмовій Поліській бригаді. Слухайте, я навіть не знаю, як це можна коментувати. Ну,
Знаєш що, зате в шоломі.
оці віртуози, це як ото мішки на роликах в цирку. Ну, добре, чи далеко доїдуть росіяни з такою підготовкою, ми будемо говорити далі, звісно, не тільки про це. А з нами на зв'язку голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм. Ну і перше питання. Сьогоднішня ніч неспокійна для всіх регіонів. У Києві вже відомо щонайменше про 9 загиблих. Півсотні постраждалих, розбір завалів ще триває. Харків теж був під атакою. Ну, власне, всі регіони були під атакою. Чи можемо вже говорити про те, що ця атака чимось відрізняється? Чи вона нічим не відрізняється? Які особливості сьогоднішньої ночі?
Ну, з однієї сторони, дійсно, на жаль, нічим не відрізняється. Основне базове завдання, яке покладається на цю атаку, це удари по мирному населенню. Це дальше продовження геноцидних ударів по українських територіях. Те, що ми зараз спостерігаємо, що просто масовані удари по декількох містах, бо раніше ми бачили з вами, що противник вибирав одне місто і робив килимові удари по цивільному населенню, то тепер вони повертаються чи, скажімо, намагаються змінити свою тактику підходу до нанесення ударів по цивільних містах, уже масовані в декількох одночасно.
Угу.
Тобто вони весь час експериментують, весь час намагаються змінювати саму процедуру нанесення ударів для того, щоб нам було важче протидіяти. Але базове завдання, яке стоїть при таких ударах, це все-таки геноцид, це все-таки удари по цивільному населенню. Бачимо, що порівняно сьогодні добре спрацював Київ, бо ті пожежі, які відбулися, це все-таки більше дійсно від уламків ворожих засобів ураження. Так, розуміємо, що їх доводиться збивати як і в міській забудові, так скажімо, за межами, але дуже часто буває, що ракета, що безпілотник має свою траєкторію польоту і за рахунок інерції, навіть коли вони збиті, виведені з ладу чи збиті з траєкторії, продовжують маршрут.
Угу.
І, на жаль, ми маємо ті результати, які є, але ми маємо розуміти одне, що противник свої удари закладає насправді задачу набагато більших руйнувань, набагато більше смертей.
Угу.
Це те, що противнику вдається все-таки
Угу.
дотягнутися, скажімо, до конкретних будинків з цивільними, але за удари, які закладаються, чи об'єми і масштаби плануються з ними набагато більші. Ну, слава Богу, поки що вдається мінімізовувати. На жаль, не вдається повністю скоротити. Ну і тут дійсно стоїть питання все-таки навіть до наших союзників, які нам давали обіцянки, коли там головний представник НАТО казав, що Україну буде передано більше 20 одиниць систем протиповітряної, протиракетної оборони.
Угу.
У мене питання далі слів, чому вони не пішли. Вони обіцяли і Петріоти, і Насамси, і що вони тільки там не обіцяли, і середнього, і дальнього радіусу дії системи протиповітряної оборони. Це їхня обіцянка, це навіть, скажімо, те, що поза проханнями нашого військово-політичного керівництва.
Угу.
Ну, але, на жаль, маємо таку гірку правду. Ну, також розуміємо, що все-таки доведеться і нам виробляти і переходити на свої системи, але це надзвичайно складний процес. Я для тих, знаєте, хто любить покритикувати нас, скажу, наведу такий приклад. Ізраїль має свою систему протиракетної оборони Праща Давида. Це така система, це, по суті, той самий Петріот. Але навіть при тому, що вони мають закритий цикл виробництва цієї пращі, навіть те, що це технології, які, скажімо, апробовані у них уже десятки років чи роками, зараз Америка їм передає так звані ТДАМи. Це ще технологічно вища система протиракетної оборони, аніж Петріоти чи Праща Давида. І те вони не можуть за рахунок свого тільки фінансування коштів побудувати систему протидії, хоча противник у них набагато слабший, тоді як у нас противник набагато сильніший.
Звичайно. Угу.
Тому <coughs> підтримка союзників – це зараз вкрай важлива річ.
Ну і росіянам для комбінованих атак теж потрібні великі потужності виробництва тих самих же і БПЛА. От і про це буде наступне моє запитання. В Татарстані на Росії палає завод з виробництва шахедів. Моніторингові канали повідомляють, що цього року там росіяни планували зібрати близько 20 тисяч БПЛА. Скільки, на вашу думку, потрібно вразити ще подібних військових об'єктів, аби припинити чи значно зменшити терор проти українців?
Навіть не стільки питання кількості об'єктів, як системності їхнього знищення, бо що ми зараз спостерігаємо? По-перше, сама система випуску виготовлення таких безпілотників достатньо проста. Тобто, якщо для виготовлення ракети потрібно достатньо сильні потужності, об'єкти, які військово-промислового комплексу, яких має бути декілька, умовно кажучи, одні виготовляють двигуни, другі там електроніку до цієї ракети, треті вже збираються докупи.
Угу.
То безпілотник, ті ж самі шахеди, герані, вони блискавки, вони достатньо прості в своєму виготовленні, що дає можливість звозити запчастини і компонувати все на одному місці.
Мгм.
Другий момент, що все-таки на ці шахеди ми теж маємо багато прикладів, що Росія навіть не завжди залучає своїх працівників, оскільки проста система збірки, вони там залучають іноземців, обіцяючи їм якісь навчання, обіцяючи їм, що там дадуть громадянство Росії, привозять з країн Африки, з інших країн.
Мгм.
Ми вже маємо такі приклади, коли удари по таких заводах, власне, призводять до загибелі іноземців. А ті, хто виживали, то вони розповідали, що вони їхали студентами в Росію, а закінчилося, що стали збирати, складати такі запчастини.
Угу.
Другий момент, що, власне, так, Росія серйозно ставить акцент на систему випуску таких безпілотників дальньої дії, і те, що вони вже і вони, крім того, мали, скажімо, креслення, мали фахівців, інструкторів з Ірану, де виготовлення цих шахедів стоять на промисловому рівні. І тут така ситуація, що з однієї сторони росіяни виготовляють за підтримки Ірану в себе шахеди, заводи, тобто є заводи, промисловість, по яких можна наносити удари, але є і велика кількість партій поставок з Ірану готової продукції, яку вони завозять на склади, на арсенали. От, власне, і тому і доводиться працювати у декількох сегментах, власне, для того, щоб знищувати ці безпілотники.
Мгм.
Противник теж намагається їх сховати в глибині, теж намагається вибудувати їх, розосередити кількісно, а не, скажімо, щоб об'єкти мали з однієї сторони потужність, але з другої сторони, ну, збирати в одному місці вони теж не збирають, їх мається на увазі.
Мгм.
Так що там така ситуація. Звичайно, тут потрібна тільки системність, не давати їм можливість розгортати.
Бити по всіх фронтах, ми зрозуміли, так.
Мгм. Пане Іване, ну давайте ще про фронт поговоримо, тому що ви згадали сьогодні багато про партнерів і союзників, які споглядають, та і деякі взагалі розвертаються в інший бік. І от США запропонували Україні і Росії припинити бойові дії, зафіксувавши лінію фронту в нинішньому вигляді. Джей Ді Ванс каже. А як це взагалі можливо, враховуючи, що багато де вона проходить по лінії міста взагалі? Як з військової точки це можливо зафіксувати, навіть якщо всі погодяться? Якщо можна, будь ласка, в хвилинку треба вкластися.
Ну, почнемо з того, що вони стабільно, нестабільно дають оцінки, коментарі, пропозиції.
Угу.
Спочатку цієї війни би не було, якби був Трамп при владі. Потім ви не маєте козирів, потім ви воюєте за свою територію, потім ви 11 років тому чому не воювали з Росією за Крим?
Угу.
То ви маєте зупинити там, де є. Ви маєте віддати ті, що Росія хоче. Ви маєте і маєте, і маєте. Тобто це настільки безперервні заявки, діаметрально протилежні одні одним, що тут важко оцінити, власне, як відбуватиметься процес припинення вогню. Процес припинення вогню і мирні переговори, розведення військ – це є абсолютно різні речі. І тому, що де знаходиться лінія фронту зараз, це не означає, що вона може знаходитися там навіть на момент припинення вогню чи підписання якихось мирних угод.
Угу.
Визначення знаходження військ буде, швидше за все, в самих угодах, де буде пунктом прописано, визначено території, лінія, куди вона буде пролягати, де буде проходити.
Угу.
Якщо буде, бо судячи з того, що ми зараз бачимо, то Росія просто банально затягує час, а не закладає якісь підвалини, власне, для реального припинення вогню.
Звичайно. Тут відчули.
Дякуємо. Дякуємо за відповідь. Нагадаю, що з нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Ще раз дякуємо.
Дякуємо вам.